Розділ третій Був один чоловік із Фарисеїв на ім'я Никодим, старіший на юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним. У відповідь Ісус сказав йому: Істинно, істинно, кажу тобі коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. А Никодим йому каже як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утробу своєї матері і народитися? Ісус відповів: «Істинно, істинно кажу тобі: коли хто не народиться від води й духа, не може війти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер віє, де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить, і куди прямує, так буває з кожним, хто народжений від духа, відповів Некодим і сказав йому як може це статися? Ісус у відповідь промовив до нього Ти учитель Ізраїля, і не знаєш цього. Істинно, істинно кажу тобі, що ми говоримо про те, що знаємо, і про те, що бачили, свідчимо. Та нашого свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне, ніхто не підіймався на небо тільки той, хто зійшов з неба, син людський, який на небі. Як Мойсей підняв Змія в пустелі, так має бути піднятий син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого сина. Це і є суд. Що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Після цього. Ісус з учнями прийшов в Юдею і там перебував з ними та хрестив. Іван також хрестив у Еноні, що поблизу Салима, бо там було багато води. Люди приходили й хрестилися, бо Іван ще не був укинутий до в'язниці. Якось виникла суперечка між Івановими учнями та юдеями щодо очищення. Прийшли вони до Івана і сказали йому: Раві! Той, хто був з тобою на тому боці Йордану, про кого ти засвідчив? Хрестить, і всі йдуть до нього. Іван у відповідь сказав: людина не може нічого приймати, якщо не буде дано їй з неба. Ви самі мені свідчите про те, що я казав, я не Христос, а лише посланий перед Ним. Хто має молоду, є молодим, а друг молодого, стоячи поряд і слухаючи його, радіє від голосу молодого. Оце і є моя радість. Вона тепер сповнилася, йому належить зростати, а мені меншати. Хто приходить з гори, той над усіма, хто із землі, той земний, і по земному говорить хто приходить з неба, той над усіма. Те, що він побачив і почув, про це і свідчить, але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той підтвердив, що Бог правдивий. Бо кого послав Бог, той говорить Божі слова, тому що Бог дає духа без міри. Отець любить сина і передав усе в його руки. Хто вірить у сина, той має вічне життя, а хто в сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому.